Слава Ісусу Христу! Приїхав я до Михайла Струка у Рунгури. От прийшов той час, що саманчик відправляється у Закарпатську область, у Чорну Тису. Дивіться, який лошук. Каже Михайло, щоби не продав, бо фірманив би, якби міг. Отакий красень, син Харі і Лесої, то його мама стоїть, вже давно показував їх. Отакий красунчик відправляється в Закарпатську область, село Чорна Тиса. Нагадайте, Михайло, коли він рожений? Квітня якогось.
дев'ятого квітня.
дев'ятого квітня лошак народжений. То що йому є? Травень, червень, липень, серпень.
Чотири місяці.
Чотири місяці.
Чотири місяці минуло.
Чотири місяці лошакове.
Рр,
Отакий хлопчик їде в Закарпатську область. Гарний зад, ноги. Я думаю, що чоловік буде задоволений. Чоловік подзвонив до Михайла, лошака не бачив, подзвонив до мене, каже, Юра, треба привезти. І я приїхав, його забираю, везу в Закарпатську область. Так що ми вже, Бог поможе, приїдемо на місце, вже там покажемо нових власників, нового господаря і будемо старатися його часто провідувати. Так що йдемо грузити. Так, приїхав саман
Ну?
вже до нового господаря.
Капець трохи мучок та й ліска ногою позирати.
Госп... Господар, господар не хоче, би його показували, але може щось так збоку скаже. Що скажеш?
Та що б казав?
На чотири місяці?
Може бути. Зараз виключимо, мене не вийде.
Так, зараз згрузимо його з машини.
Ну.
Ще є кобила, їде в другий бік. І саманчик.
Ну тепер дев'ятого числа я.
Так, дев'ятого числа минуло чотири місяці. дев'ятого квітня він народжений.
Я.
Так, зараз ми його згрузимо і покажемо на землі.
Назад, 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 назад. Виходи, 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 виходи.
Ту кобила. Ходи, не бій. Дотерти тобі ноги. Є. Звати як? Іван. Так, саман на місце. Іван дивиться. Що? Тепер коні купуються. Бррр. Коні тепер купуються по інтернету, по відео.
Та їсть усе, га.
Значить. Так. Ну, та то вже так собі то детально з Михайлом.
Так, так.
Е, цей запитаєш, але я він трошки є ще коні те.
Угу.
Йо. Він буде з кіньми, бо він самий зараз від кобили. Зараз ми кобилу закрию, трохи Юрик знімає. Отакий лошачок, нагадую, син Харі і кобили Лесої. З Рунгурів приїхав у Закарпатську область. Село Чорна Тиса. Багато маю тут друзів. Всім привіт. Щось би заїхав трохи, познімав до хлопців, але ще кобила на машині треба відвозити, нема трохи часу. Але ми десь приїдемо цього хлопчика провідати. Вже зимов, ні?
Хоч коли в будь-який час.
<clears throat> Покажемо, як він росте. І туди вже до всіх заїдемо. Що, малий? Що? Грива ся розкладає на два боки. Такий саманчик. Так, гроші получили, лоше продали. <laughs> І їдемо цей. Їдемо, їдемо далі на розгрузку.
Далі.
Хлопці, най вам здоровий буде.
Подякував.
Нема за що, будемо навідувати. Приємно, що вже з мого труду вже мають і люди.
Я, я і хату вчити, не знаю.
Е, є. Є з березні, з початку березня, по-моєму, почали робитися. У квітневі.
Мгм.
Отакі справи. Так що, що кого цікавить, номер буде в описі, дзвоніть, звертайтеся. Я дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. І лошак най буде здоровий. Всім до побачення.